Доброго-доброго ранку, друзі! Мене звуть Юлія Бойко, я старший бізнес-тренер компанії BogushTime. Ви на нашій традиційній тайм-менеджмент зарядці. І сьогодні я хочу вже вкотре, мабуть, підняти тему, яку б я назвала муза, натхнення чи дисципліна і планування. От, мабуть, прямо ось так. Муза, натхнення чи дисципліна і планування. Надихнула мене на це поговорити з вами книжка, яку я зараз читаю. Вона називається «Не музи, а м'язи». Це книжка взагалі більше орієнтована на людей, які пишуть щось, письменники, автори там творів різноманітних, да, і саме про те, яким чином розвивати свою цю здатність сідати, працювати і створювати результат, незалежно від того, чи є в тебе натхнення, чи немає в тебе натхнення, чи прийшла до тебе муза, чи не прийшла до тебе муза. І е, зараз хочу якраз про це поговорити і трохи розвіяти міфів щодо того, що є певні гілки е, там професій, або є певні типи людей, або є певні типи діяльності, в яких планування не є оптимальним, де суто творчий процес, і без цієї творчості, без цього творчого пориву нібито неможливо створити результат. І ці люди, вони кажуть, що я не люблю планувати, тому що я творча людина. Я не люблю планувати, тому що я не люблю, коли все заздалегідь передбачено. Мені потрібно, щоб була якась спонтанність, якась невідомість. І тоді, коли це є, і в якийсь там певний момент до мене прийде натхнення, я обов'язково зроблю те, що маю зробити саме як творчий результат своєї діяльності. Написати твір, написати картину, там, створити, можливо, якусь презентацію, оформити там щось, не, неважливо. Творчих професій багато насправді, і ось ці люди, які називають себе творчими, да, вони дуже часто кажуть про те, що тайм-менеджмент – це не для них. Або, наприклад, є люди, у яких професія, може, і не дуже творча, але при цьому вони називають себе творчими людьми і кажуть, що вони не можуть планува- працювати за розкладом, що вони не можуть планувати, тому що а, творять і створюють результати тільки тоді, саме коли є натхнення і є муза. І мені сподобалося кілька цитат з цієї книжки, я їх приведу і далі дам вам такі певні тези, поради, да, і подивимося на те, до чого приводить думка, що без натхнення неможливо створити результат, до чого приводить думка, що планування та дисципліна – це не для творчих людей у підсумку. Да? Фраза Гюстава Флобера. Усе натхнення полягає в тому, щоби щодня в один і той самий час сідати за роботу.
Усе натхнення полягає у тому, щоб щодня в один і той же час сідати за роботу. І питання заключається в тому, що насправді сам цей творчий процес і сама муза, вони приходять до людини тоді, коли вона, ну, в контексті, в потоці тієї роботи, яку вона має виконувати. І я вже на власному досвіді неодноразово переконувалася навіть у себе в роботі, да, там, створюючи презентації, наприклад, коли я готуюся до якихось виступів, при розробці абсолютно якихось нових презентацій, наприклад, на якісь теми, на які я раніше не вела, наприклад, там майстер-класи, чи не робила якісь доклади, чи не робила, наприклад, тренінг на якусь певну тему, да, і є, наприклад, запит на тренінг на нестандартну якусь тему, яка не є там у нашій стандартній лінійці тренінгів, які ми проводимо. Ми робимо тренінги по індивідуальному запиту клієнта, і це теж має бути певний творчий процес. Так, тобі треба, щоб прийшла та муза, щоб ти сів і почав розробляти ту нову програму, створювати ті нові слайди, розробляти ті вправи, все це між собою поєднувати і дивитися, яким чином найоптимальніше, найкрутіше вийде у підсумку результат. Так от, можу вам сказати, що насправді муза і натхнення приходить тоді, коли ти починаєш занурюватися в тему і починаєш з цим працювати. Поки ти в тему не занурюєшся, і натхнення насправді немає. І тому одна з найулюбленіших моїх порад для людей, які кажуть про те, що я поки що не можу почати творити, мені потрібно, або ну, я чекаю свою музу або натхнення, це насправді порада, а виділи собі хоча б десять хвилин часу і почни займатися цією справою. Бо якщо мова йде про там створення чогось, да, можливо, тобі треба почати збирати про це інформацію, або читати, моніторити якусь інформацію щодо цього, або там збирати якісь дані про це, або просто почати занурюватись у цю тему. І навіть, до речі, дуже класна порада, навіть планування самого процесу виконання цієї задачі, яка перед вами стоїть, уже занурює вас у процес, фокусує на цій темі і дає вам набір ідей, які допоможуть створювати результат. Тобто просто процес планування. Тобто перша навіть порада, навіть не взяти десять хвилин і почати працювати, а першою порадою, мабуть, буде все-таки сісти за планування цього процесу. Наприклад, якщо треба створити презентацію, ти сідаєш і дивишся, ага, значить, моя презентація має бути такою-то, на таку-то кількість а, там, часу, наприклад. Да? В своїй презентації я хочу сказати про це, про це, про це, обов'язково буде сказати про це. І ось тут в процесі того, як ви це тільки плануєте зробити, тобто ви ще не створюєте, ви ще не наповнюєте інформацію, ще про прямо створення результату мова не йде, ви ще тільки плануєте, як ви це будете робити. Навіть якщо ви сядете і просто відкриєте свій графік на своєї завантаженості, прикинете, скільки приблизно часу вам треба для того, щоб створити цей результат, і почнете це розподіляти в своєму графіку вже існуючих якихось задач, і дивитися ось тут, ось тут і ось тут у мене є вікна, і ось тут, ось тут, і ось тут я, в принципі, можу виділити час, щоб цим позайматися, це вже буде фокусувати вашу увагу на певній темі. І вже будуть з'являтися певні ідеї, що з цим далі робити. Далі, тобто це перша порада, сісти і почати планувати. До речі, в тайм-менеджменті є навіть статистика, яка каже про те, що десять відсотків часу від загальної кількості часу на виконання задачі економить п'ятдесят відсотків часу підсумкового, який ви витратите на виконання задачі. Тобто, якщо ми це з вами переведемо у цифри, то якщо задача, виконання задачі займає годину, то виділивши шість хвилин на планування виконання цієї задачі, ви зекономите потім двадцять сім хвилин на виконання загалом задачі. Тобто виконання цієї задачі займе у вас не годину, а двадцять сім хвилин. Тобто це навіть є статистика в тайм-менеджменті, що це працює саме таким чином. Як це працює, насправді дуже просто, немає тут ніякої магії, бо в момент, коли я починаю планувати виконання якоїсь задачі, я продивляюсь для себе весь алгоритм, які кроки я маю зробити, я дивлюся, на яких кроках мені, наприклад, потрібна буде якась інформація від якихось інших людей, я надсилаю запит по цій інформації вже на початку цієї роботи, і на момент, коли я доходжу вже в виконанні своєї роботи до, ці, до цього пункту, є висока вірогідність, що мені ці дані вже надішлють. Якби я не планувала і просто працювала, працювала, працювала і дійшла до пункту, де мені потрібні якісь дані від якоїсь іншої людини, тільки на цьому етапі дала запит про те, що вони мені потрібні, то мені довелося чекати, поки мені їх пришлють. А так я вже в процесі виконання запустила якийсь певний процес, який відбувається без мене автоматично якоюсь іншою людиною, розумієте? Тобто таким чином, це один з таких прикладів, є прикладів, як процес планування оптимізує час на виконання задачі загалом. Доброго-доброго ранку, дуже рада, що ви долучаєтеся стандартно до наших тайм-менеджмент зарядок. От, тому навіть просто на ось такому дуже короткому прикладі видно, яким чином ви економите час просто в процесі планування виконання якоїсь задачі. Але якщо казати про натхнення, то це теж також до цього має безпосереднє Це також на це має безпосередній вплив. Так от, перша порада. Сідайте і плануйте процес виконання тієї задачі, яка у вас є, навіть якщо вона творча, навіть якщо це написання книги, або написання якогось твору, або написання якоїсь статті, наприклад. Да? Планування виконання цієї роботи, а потім уже як інструмент боротьби з прокрастинацією, бо дуже часто ці творчі люди, які кажуть, що я творчий, я не можу планувати, я не можу сідати і виконувати роботу за графіком, це ті люди, які виправдовують свою прокрастинацію тим, що не сідають за роботу, да, і вони виправдовують свою прокрастинацію тим, що вони творчі люди і що вони чекають на, на своє натхнення. Так от, щоб боротися з безпосередньо з цією прокрастинацією, бо вона, до речі, не дуже гарна подруга, бо у підсумку створює для вас дуже-дуже багато таких поганих наслідків. Бо коли ви прокрастинуєте, не виконуєте щось вчасно, то окрім того, що ви гризете себе, що, окрім того, що у вас знижується самооцінка, у вас ще й починають з'являтися проблеми з іншими людьми, в комунікації з іншими людьми. Бо якщо ви комусь щось пообіцяли зробити і не зробили це вчасно, вас вже не сприймають серйозно, ви вже не є надійним партнером, ви вже не будете отримувати якісь певні замовлення від якихось певних людей, які вже перестали вас сприймати серйозно, і у підсумку ви просто втрачаєте в доході. І тому тут дуже важливо, щоб ви, до речі, якщо казати вже про дохід, то ще одну цитату вам з цієї книжки я зараз наведу, і ну, це прям чітко відображає, як це працює. Письменник має скласти для себе чіткий графік і дотримуватися його. Письменство – це професія, а не мистецтво. Людина, яка ухиляється від роботи через брак натхнення, просто дурить себе, а ще живе у злиднях. Да? Тобто розуміємо, людина, яка виправдовується браком натхненням, насправді у підсумку живе у злиднях, да? Тому що не виконує роботу вчасно, як результат не має доходу вчасно, да? Бо немає того результату, який від нього очікується. І саме тому ми знаємо дуже багато таких прикладів, як бідний художник. Да? Це саме про це. Муза не прийшла, і тому я у підсумку не можу заробити грошей на своїй творчій професії. От, тому перше планування, друге, да, ось цей підхід, коли ви навіть прокрастинуючи, навіть розуміючи, що задача займе багато часу, що, наприклад, ви розумієте, що це якось там зараз наразі для вас складно. Беріть для себе е, таку Давайте собі таку обіцянку попрацювати з цим буквально десять хвилин і через десять хвилин переключитися на якусь іншу задачу, і навіть три-п'ять підходів протягом дня по десять хвилин вже дадуть вам півгодини-годину праці над якоюсь задачею, а це вже добре і краще, аніж нічого. Це перший момент. А другий момент, на який треба звернути увагу, що частіше за все ці десять хвилин, за які ви занурюєтеся у якийсь певний процес, перетікають потім у годину часу над цією задачею. І я на сто відсотків впевнена, що ви були свідками таких обставин у своєму власному житті по відношенню до самого себе, коли ви відкладали, відкладали, відкладали дуже надовго якусь задачу, потім сідали за неї, робили її, виконували її у підсумку швидко і з задоволенням, а потім задавали собі питання: блін, а чого я останні два тижні відкладав цю задачу і ніяк не міг за неї сісти, якщо у підсумку я, по-перше, отримав задоволення, а по-друге, вона виявилася не настільки тяжкою, не настільки довгою чи тривалою, як я собі тоді уявляв. По типу, тю, чого оце я так довго це тягнув, якщо це у підсумку виявилося набагато простіше. А, от, тому застосовуйте це. Ну і третя порада, вона така більш системна, більш, ну я б така сказала, довготривала і стратегічна, це дійсно мати певний час, коли ви прямо берете і сідаєте за роботу. Мати це в себе в графіку як постійну таку а, історію. Я дуже часто раніше наводила приклад, у приклад Чайковського, да, композитора, у якого колись в інтерв'ю запитали, і ми знаємо, що ви завжди працюєте над музикою у один і той же самий час, що ви просто приходите, сідаєте за інструмент і починаєте писати музику. А скажіть, будь ласка, а як ви її пишете, якщо муза може прийти, а може не прийти? От як у вас так виходить, що ви прийшли за розкладом, сіли за інструмент і почали писати музику? На що Чайковський відповів: муза хай приходить тоді, коли хоче, а я тренуюсь за розкладом. І тому ось це тренування за розкладом, воно набагато ефективніше і набагато результативніше для людини, аніж очікування музи, яка чи прийде, чи не прийде. Бо насправді муза приходить до тих, хто готовий її зустріти. А готовий ти тоді, коли ти дійсно за графіком е, тренуєшся е, і готовий до того моменту, коли вона прийде, повністю <laughs> готовий її зустріти і видати класний результат. Якщо ж у вас є проблеми з дисципліною, якщо ж у вас є проблеми з тим, щоб гармонійно планувати, якщо ж у вас є проблеми з тим, щоб заставити себе створювати результат за розкладом і перестати прокрастинувати в своєму житті, то ми, компанія BogushTime, готові вам у цьому залюбки допомогти. У нас з цього приводу є просто ідеальний продукт, який допомагає планування, роботу зі своїми задачами, з пріоритетами, роботу зі своїм списком задач на день, роботу у режимі багатозадачності, ваші списки відкладених задач, які тягнуться за вами вже там місяцями, а може й роками. Прямо імплементувати у ваше життя. Тобто не просто провести для вас навчання, де ви щось послухали, забули і пішли собі далі, а прямо взяти оці дані по плануванню, імплементувати прямо одразу у ваше життя. Тобто не вчитися, а прямо жити під час навчання і прямо одразу в своє життя це все застосовувати. Тоді ми запрошуємо вас на наш онлайн реаліті тренінг Turbo двадцять один. Тайм-менеджмент Квест Turbo двадцять один. п'ятого грудня у понеділок ми стартуємо наш наступний потік цього курсу, і ви можете, і вам треба до нього долучитися, якщо ви дійсно розумієте, що у сфері тайм-менеджменту, у сфері планування вам треба навести лад і да, з цим якимось чином повзаємодіяти якісно. Тому пишіть у коментарях до цього ефіру Квест двадцять перший. Ми надішлемо вам у особисті повідомлення більш детальну інформацію з програмою, з вартістю, з умовами, яким чином ви можете долучитися. І в понеділок будемо залюбки раді бачити вас серед наших учасників на цьому квесті. Все, друзі, на цьому я з вами прощаюся. Гарної, продуктивної вам, творчої і результативної суботи.